Чемпіонату світу, про півфінал чемпіонату Європи, залишити це все позаду і почати спочатку. Удар по воротах від Семенченка, і м'яч пролітає повз ворота. Не минуло є можливість у збірної Кіпру, здавалось би, вибігти у контратаку, перехоплення від нашої команди, удар по воротах і м'яч повз важкої травми, якої зазнав на чемпіонаті світу, Семенченко пробиває. Воріт. Агресивно від збірної Кіпру, є можливість пробити по воротах у капітана. І він біля воріт збірної Кіпру, але немає справжньої, справді небезпечного моменту. Ось зараз удар по воротах. Заблокований він. Чернявський. Правіше відіграє Швед на Чернявського. Здається, хоч відкривається далі. А ось тут порушення правил. Рефері свистить. Перший фол сьогоднішньої зустрічі. Дісталося Семенченку. Дотик повертає у фланг. Тут в підкаті вдається чисто зіграти. І гарний випад від збірної Кіпру. Є можливість пробивати по воротах, але пішла передача на дальню стійку. І зараз гравці збірної Кіпру один на одного зляться. Савва злий і на себе, і на партнера, який на дальню не побіг. На нього через те, що передача пішла, не було кого замкнути, а на себе через те, що міг пробивати в цілому. Збірна України відповідає. Сейв від голкіпера. Закидання на дальню стійку, удар по воротах головою. Кілька разів м'яч влучає в каркас, а потім Ігор Корсун робить рахунок один нуль на користь збірної України. І після цього по-справжньому взятися за справу. Пішло завантаження на не, не футзальна ця країна, Кіпр. Чернявський пробиває по воротах, сейв голкіпера. Щастя, так. Є повтор. Швед віддає передачу і ні, це Микитюк. Микитюк кутовий заробив, Микитюк забив. На свого суперника Савенко забирає м'яч до рук. На Фаранюка. Фаранюк лівіше. Зварич. Простріл від нього. Зварич! Пробиває цього разу вже по воротах. Кутовий, який сподобався. Зараз простріл і ось забитий м'яч. В серці чужого штрафного майданчика прямісінько перед воротами Артем Фаранюк розташовується. Атаку збірну України. Зварич м'яч втрачає і швидко його Корсун повертає назад. Зварич простріл. Рикошет, і голкіпер в дії, а Бакшин б'є. І м'яч у сітці. чотири нуль на користь збірної України. Просив про пенальті. Михайло Зварич. М'яч повертається до збірної України. Мельник пробиває, рикошет, і м'яч іде на кутовий. Чи ось та четвірка, яку ми бачимо, вона і буде нашою другою в цьому другому таймі. Удар по воротах. Голкіпер на місці, сейв від нього. Влучання Первієв на Корсуна. Я зараз, чесно кажучи, не розумів. Ми дивимося повтор того голу п'ятого, який щойно відбувся. Чи це вже новий момент? Абсолютно. Ще раз дивимося за цим стандартом. Первієв котить, Семенченко пробиває, і м'яч не в голкіпера, м'яч в Корсуна влучає.
Жук знову розвертається, Жук перекочує м'яч, пробиває і невже не рукою. Спроба від нього зіграти на добиванні, від нього партнера по хіту. Саме в складі, саме зі складу хіта. Найбільша кількість гравців в збірній України, аж п'ять. Цей тиск продовжується, під пресингом вдається вийти збірній Кіпру. І зараз три в один вони виходять, пішла передача якраз на голкіпера, що в атаку активно біжить. В боях. Семенченко пробиває зараз по воротах, сейв голкіпера. Корсон м'яко обробляє м'яч, але, на жаль, його передача. Розігрується кутовий кіпріоту. Удар по воротах, м'яч повз стійку. Скидання на Шведа, Швед Микитюку, удар по воротах, сейв. І Жук ставить спину, скидає на Микитюка, а то відправляє м'яч у сітку воріт. сім нуль на користь збірної України. Микола Микитюк гострення. Якогось активного зараз Швед на Лебедя, яку цукерочку передачу видає. І не ви... Вдається продертися Кулупасу вздовж бокової лінії, просто від нього Микитюк не дозволяє пробити суперника. Вдається продертися Кулупасу вздовж бокової лінії, просто від нього Микитюк не дозволяє пробити супернику. Зварич. Ліворуч відіграє просто на дальню стійку. Перемогою з рахунком сім нуль. Два забитих м'ячі Корсуна, два забитих м'ячі Микитюка, два забитих м'ячі Фаранюка і гол Даніла Бакша. Чудовий старт, старт, можливо, навіть в дечому, який нагадував контрольний поєдинок, все ж з усією повагою до збірної Кіпру, але наразі надто сильно вони в класі поступаються нашій національній команді. В гарному настрої команда Олександра Косенка підходить до матчу проти Румунії. сімнадцятого грудня відбудеться.